Привіт усім, з вами Валентайн. Сьогодні ми поговоримо про активатор росту вій серії EXPERT від Faberlic. Коротко про нього. Засіб приходить у такій коробочці, де крім нього ви ще зможете знайти інструкцію по застосуванню. Можете бачити. Інструкція. Так. Ну і сам засіб. Це в мене вже друга баночка. Так. Виробник вказує, що вже за чотири тижні ваші вії чи брови стануть густішими, колір стане насиченішим та з'явиться природний блиск. Так, сам е- активатор знаходиться у такій баночці. Е- кісточка у нього є досить зручною у використанні. За інструкцією його потрібно наносити на очищену від макіяжу обличчя два рази на день, тонким слоєм по контуру вій та на всю їх довжину. У випадку брів тільки по контуру. Я його замовляла, щоб застосовувати в основному для брів. Тепер перейдемо до моїх висновків. Так, плюси. Вже за два тижні колір брів став темнішим та насиченішим. Протягом місяця почали з'являтися нові волоски. Ще я для себе відмітила, що волоски стали товстішими. Ну, це, по суті, <laughs> те, заради чого його замовляла, тому я була дуже задоволена. Але все ж були і мінуси. Тепер перейдемо до них. Коли я вже місяць користувалася активатором, вирішила попробувати його для вій скористатись. Але, покористувавшись лише декілька днів, бо очі дуже сильно чесались, не було почервоніння, але було дуже неприємно. Тому перестала його використовувати. Напевно, в мене була якась алергічна реакція на якісь компоненти активатора. Ну, <laughs> можливо, у вас також буде, але можливо ні. Це вже все залежить тільки від вас. Так, ще маленьким мінусом є все ж кісточка, бо виробник вказує, що активатор треба наносити по контуру бажаних брів. А інколи так виходить, що поспішаючи, я наносила, ну, його як-небудь, і потім волоски починали рости не тільки де б мені хотілося, але якщо, ну, все робити акуратно, цей мінус, в принципі, пропадає. Ну, в загальному я дуже задоволена результатом, тому вже використовую другу баночку. А на цьому сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки та чекайте на нові відео на каналі. До нових зустрічей у наступних відео.